Чи може вчитель забирати телефон у дитини на весь день?
Я думаю, що ні, насправді, бо це річ особлива, ну, особиста точніше. Особисті речі це, ну, не дуже.
О, нельзя, конечно.
Ні, тому що це їхнє. Да.
Але ж є такі гіперактивні діти, що інколи може і треба, ви знаєте, ну може, от дивлячись по обставинам.
Зробити зауваження, але забирати на весь день ні.
Чинним законодавством України, в принципі, не передбачено право у вчителя будь-що відбирати у учнів. Відповідно до закону України про освіту, учні мають право на безпечне та здорове середовище. В даному сенсі мається на увазі сукупність умов у закладі освіти, які унеможливлюють фізичний, майновий та моральний булінг. Принципами освітньої діяльності є формування поваги до прав та свобод людини і формування нетерпимості до порушення честі, гідності та будь-яких дискримінацій. У свою чергу, статтею сорок першою Конституції України прямо передбачено, що ніхто не може бути протиправно позбавлений своєї приватної власності. Дана власність є непорушною.
Тому що це особиста річ, немає права він нею розпоряджатися.
І порушує особисті кордони людини.
Цей телефон не заважає, то я думаю, цього не варто робити.
Таким чином, забираючи телефон у дитини, викладач порушує її конституційні права, принципи освітньої діяльності та вчиняє булінг.